Шевченківське слово, думи сміливі, нації міць, оберіг батьківщини, на шлях боротьби проти негоди веде нас кобзар, лицар свободи. Розправимо ж крила, життєві вітрила, станемо проти війни, разом сила, сила велика, духом багата, кращі сини й дочки згонять ката. Як згусток крові запекли у серці шляхами фронтів на оскаженій стежці, як зранені гілки, дерева на зрубі, в бою сильні духом, нескорені люди. Мов у вісні минають дні, минають ночі, а наяву іде страшна війна, тривога, втомлені жахіттям очі. В молитві падає сльоза. Тарасе, син народоволі, провідець і бунтар подій і долі, словом потужним нас надихає, краще землі на світі немає. Буде майбутнє для України, пройдемо терни, виборють люди ланів краєвиди, ріки і море, розчистим степи, відродиться поле. Шевченківське слово, мова єднання, народом омріяне мирне бажання, відкрити країні щасливі дороги, разом прийти до перемоги. Всім миром збудуємо міста і будинки, порти і мости, простелим стежинки і повернуться люди, зростатимуть діти, буде Вкраїна краща у світі. Поруч Шевченко, міцний українець, талантів могутній художник-мисливець, джерело історії, прагнень народу, символ всього українського роду. Він в нашім серці, в цвітінні калини, в піснях, що співає народ України. Набатом мовить заповіт. Тримайся, батьківщино, буде перемога, житиме країна!